Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». І ми починаємо, як зазвичай, стрімити зранку, щоб обговорити події, які сталися вночі, а ввечері сьогодні зранку, і будуть цікаві широкому загалу для перегляду, аналізу і для того, щоб взагалі подумати. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни» збирає не тільки сміливих <clears throat> патріотичних українців, він збирає людей, які люблять думати, аналізувати і мислити. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». І традиційне прохання – підписки. Підписки йдуть, ідуть, ідуть, ідуть дуже добре. Дуже добре, не те слово. На даний момент нас зараз 67 тисяч 894 чоловіка. Ще 6 підписників і нас буде 67 тисяч 900. Тому я дуже прошу, хто буде дивитися цей стрім в онлайні, в записі, підпишіться. Ще 6 підписників, у нас буде 67 тисяч 900. Помаленько, як помаленько? <laughs> Не помаленько, за 3 доби більше, ніж 600 підписників. Ми йдемо ривком, величезним ривком ми йдемо вперед. Підтримуйте, будь ласка, цей ривок. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання на цей знайомий всім телефон мій Nokia старенький, який завжди зі мною. Приходять ваші донати і пожертви. Одна людина запитала вчора з нових читачів і глядачів, а для чого вам донати? Я скажу, донати йдуть на розвиток каналу. Ваші донати допомагають мені працювати фактично вже цілодобово. Прямий стрім «Українські сокиряни» фактично працює з 6 ранку до 23:00 вечора, як повноцінна інформаційна програма. Тому я дуже вас прошу, хто може, будь ласка, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін тим, хто допомагає. Що ж, дорогі рідні, будемо працювати, давайте будемо працювати. Хто у нас в чаті, як завжди, пан Олексій Передерій і пан Владік. Пан Владік, доброго ранку і доброго ранку. Пан Владік пише, дуже важка річ. Так, ми починаємо свій етер з того, що Росія знову ударила. Знову ударила, хоча сьогодні зранку і вчора тільки говорять про мир, який має наступити до Нового року. Але Росія ударила, як завжди підло, як завжди вночі, як завжди по-зрадницьки. Дякую за перший донат, прийшов перший донат, я вам дуже-дуже вдячний. Так от, Росія ударила підло по-зрадницьки, як завжди, вночі. Перше, на що вони звернули увагу і по чому ударили, це залізнична колія Київ-Ковель. Саме ця залізнична колія зараз є основною в логістиці між Україною і Польщею. Київ-Ковель. По ній ударили, пошкодили залізницю, пошкодили тепловозне депо. Чому вони б'ють по цій колії Київ-Ковель? Тому що правильно, вони знесли просто станцію Фастів. Станція Фастів знесена, і логістики через станцію Фастів практично зараз немає. Тому всі поїзди йдуть в обхід через Ковель, так? Вони ударили по цій логістиці, хочуть відірвати Київ від заходу України, західної частини України. Як сказали спеціалісти Збройних сил по радіоелектронній боротьбі, да, по ребам, по боротьбі проти дронів Україні треба приділити увагу по максимальному захисту колії Київ-Ковель. Заглушити її ребами, ну і, звичайно, боротися з дронами і з ракетами, прикрити намертво цю колію. Інакше буде ризик того, що Київ буде відірваний від західної частини України. Ну а після цього Росія може ударити звідкіля, може ударити з Білорусії в західну частину України, відрізаючи від центру. Цей сценарій ми обговорювали не один раз уже на наших стрімах. Далі, дуже важка ніч, тому що ударили по Києву і ще по декількох областях України. Ударили чим? Спочатку Чорноморський флот Росії, який ховається далеко в Абхазії, влупив калібрами. Калібрами, ракетами, калібрами, ну а потім пішли дрони. Дуже важка ніч для Києва, дуже важка ніч для деяких областей України. Вимикалося світло, вибухи, є загиблі, ну, дані уточняються. На даний момент, наприклад, в нашому місті, де я проживаю, тривога, відбій прозвучала буквально 20 хвилин назад. Тому всі деталі уточнюються, але ніч була знову, знову і дуже важка. Про що це говорить? Ну, це говорить про те, що не потрібно вірити Росії і Путіну. Це я для тих, хто дуже хоче миру. Я розумію, сам хочу миру. Нагадаю просто слова Бісмарка. Мир, підписаний з Росією, не вартий того паперу, на який він підписаний. А це сказав залізний канцлер Німеччини Бісмарк, який дуже добре знав Росію і знав, що вона може зробити. А вона може зробити тільки одне – ударити підло в спину. Хоча вчора Путін казав, що готовий йти на поступки, і його слова підтвердив на цей раз уже Рябков, да, після Піскова, заступник Лаврова в Міністерстві закордонних справ. Він сказав, що після 25 грудня ми виходимо на фінішну пряму, і все зараз залежить від України, ми готові, Америка готова, давайте, щоб Україна була готова, ми на фінішній прямій і зробимо ривок, так? І все буде добре. Путін згодився припинити вогонь, так, на час референдуму.
Згодився, згодився. От вони взяли і влупили. Після заяви Путіна, да, вчорашньої, б'ють вночі. Ну от скажи тепер, кому вірити? Ну і що у нас далі? У нас далі те, що Зеленський висовує умову Путіну. Україна готова до референдуму, Україна готова до виборів, якщо Росія перестане бити Україні на протязі 60 діб. Себто Росія припиняє вогонь по Україні на протязі 60 діб. 60 діб тимчасове перемир'я. І за цей час Україна готує вибори і Україна готує референдум. Хоча є підстави того, що референдум і вибори потрібні Путіну, щоб тягнути час. Просто тягнути час. Є такі підстави, але Зеленський каже, ми хочемо миру, тому хоче Путін референдуму виборів, ми йдемо на поступки. Ми йдемо на поступки, але Путіну потрібно припинити вогонь на 60 діб. Далі, Зеленський летить до Трампа, будуть перемовини і кажуть, що Зеленський готовий поступитися українськими територіями. Це пише Асіос видання. Асіос видання пише, що Зеленський готовий до компромісу і готовий на поступки українських територій, тому що цього дуже хоче Трамп. Трамп тисне на Зеленського. Ну, побачимо, Зеленський буде летіти в США, якщо я не помиляюсь, 28 числа, і ми будемо бачити, що з цього вийде. Ось така у нас депозиція по мирним перемовинам, якщо можна вважати, що вони будуть йти після сьогоднішнього удару вночі. Що у нас далі? Вибори. Цікавлять вибори, так? Ну, дивіться, Київський інститут соціології «Соціус», значить, виклав черговий варіант, хто стане президентом України. Вони провели соцопитування і сказали, що вийдуть в перший тур, в першому турі може бути переможцем Зеленський. За нього проголосують 21% українців, на другому місці генераль Валерій Залужний, да? За нього проголосують 19, там і 6 чи 8%. Але якщо буде другий тур, Зеленський програє Залужному. А на третьому місці буде генерал Буданов. Там десь 17-16% виборців за нього проголосують. Якщо буде другий тур, то Зеленський програє. Програє Залужному, програє вчистую, так пише Соціус, у нього буде десь під 30% голосів, у Залужного 60%. Якщо Залужний не буде в другому турі, або його не допустять, Буданов все рівно виграє в Зеленського. Ну, такі прогнози Соціуса. Це не мій прогноз, це прогноз київської групи «Соціус», які зробили свіже опитування буквально вчора. Ну і Арахамія, да, фракція «Слуги народу» сказав, що ми готові до виборів. Правда, проблема голосування переселенців, проблема голосування українців за кордоном. Велика проблема, але ми зробимо вибори в декілька днів.
Вибори будуть йти декілька днів, або будемо голосувати онлайн. Він каже, ну я розумію, багатьом страшно, незвично в онлайн, але я ж колись як людина, яка займалася IT, яка має відношення до IT, кажу, це не страшно. Навчаться українці, навчаться, ми покажемо, як це все робити на комп'ютері для тих, хто цього не знав. І люди нажмуть на кнопочку і отримують результат. Да? Арахамія, правда, забув сказати, що він до IT продавав чебуреки на набережній в Сочах, у Росії. Да? Тому, я думаю, дійсно не страшно голосувати в онлайн. Якщо людина, яка продавала чебуреки на набережній в Сочах, да, стала айтішником, а зараз керує Україною, то чого ж страшно? Проголосуємо в онлайн, да, Арахамія, не переживай. Нажмемо на кнопку, як в пісні групи «Технологія» в 90-х роках популярною, нажми на кнопку і получиш результат. Власна назва, я цитую, так як ці слова звучали в пісні. Отже, про вибори і про перемовини я сказав. Ну і далі, в Петербурзі заарештували секту Зеленського. Так, в Петербурзі секта Зеленського. Поліція нагрянула в зал, такий величенький зал актовий в Петербурзі, там сиділо декілька десятків людей, і вони молилися за президента Зеленського. Молилися за президента Зеленського і за українське воїнство. Можете собі уявити, в центрі Петербурга, да? <laughs> Росіяни просто офонаріли. В центрі Петербурга моляться за українське воїнство і за президента Зеленського. Поліція нагрянула, заарештувала декілька десятків чоловік, запитали, хто возглавляє це все. Встає жіночка і каже, мене звати Даудова Ольга, і я очолюю школу світлих принципів. От школа світлих принципів молилася за президента Зеленського і за українське воїнство в Петербурзі. Ті кажуть, а де заснована ця школа? Та каже, в Україні. Всіх заарештували, повели в буцегарню, допитали і всіх відпустили. Але слідство продовжується. Ну от бачите, в центрі Петербурга російські жителі, да, Петербурга, росіяни моляться за Зеленського і за українське воїнство, і щоб прийшов мир. Що ви скажете? Правильно, в росіян помаленьку відкриваються очі. Ну і є така річ, як світле слово, да? Школа світлих принципів, яка сіє, як сказала Даудова Ольга, сіє добро і любов до ближнього. І моляться за Зеленського і українське воїнство в Росії в центрі Петербурга. На даний момент це основні новини вечора, ночі, ну і сьогоднішнього ранку. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Прохання. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, ще 6 підписників, і нас буде 67 900. Я дуже надіюсь, дуже вас прошу, підпишіться, тому що я стараюсь працювати на совість. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку і низький уклін тим, хто допомагає донатами. Допомагайте, хто скільки може, в кого яке було бажання. Все, дорогі рідні. До нової зустрічі. Дякую вам за стрім.